Залужний – це не звичайний міністр. Залужний керує війною. І вся відповідальність поки що лежала на ньому. Ми не говоримо про верховного головнокомандувача. Ми зараз від, трошки відсторонимося від цього. І він, як керівник Генерального штабу, робить багато справ на фронті. Якщо почати пояснювати, чому, наприклад, на фронті, наприклад, то, чому то, чому то. Дивіться, зараз уявіть собі. Виходить Зеленський і каже, от, дивіться, у нас в армії тотальна корупція. У нас от стільки-то, така кількість м'ясників, ми стільки-то людей вбили через некомпетентність, ми стільки-то зробили не то, так далі, тому я його знімаю. Ви уявляєте, що буде на другий день? От собі просто уявіть. Ми всі говорять, давайте пояснимо. А як ви хочете пояснити? Та не, не буває, під час війни не буває вільної демократії, і коли ти виходиш і прям все розказуєш, пояснюєш, це як має бути до цього. Це війна. Командир не справився, поміняли. Під час Другої світової було звільнено більше п'яти командирів, які керували фронтами, яких я тільки особисто знаю. Це нормальна ситуація. Ну, якщо не працює, міняємо. Не працює, міняємо. Це робиться дуже швидко і адекватно. Ну, не спрацювало, да, контрнаступ не спрацював. Неважливо, по яким причинам, насправді.
Важливо, по яким причинам. В цьому то і суть. Важливо, по яким причинам не спрацював контрнаступ.
От, наші, можливо, вони зробили висновки і звільнили.
Хто зробив висновок?
Ну хто? Офіс президента, я не знаю, хто там, хто там керує. Офіс президента зараз звільняє, правильно?
Ну, дивіться, питання компетенції того, хто може звільняти, чи...
Президент звер... Тільки президент, тільки президент.
Ну, і, звісно, ми не виключаємо цього права, але поки що виглядає, що проблема не в компетенції, а проблема в лояльності. Проблема в тому, що у нас зараз лояльність превалює над компетенціями і над професіоналізмом. Е, серед, я думаю, ви також чули, що пан Сирський – це дуже лояльна до президента людина.
Дивіться, я чув єдине, що я, я чув про тотальні проблеми на, в армії. Я спілкуюся постійно з хлопцями, і я знаю, що там задниця. Я знаю, що хто, кого винуватити в цьому, ну, ми можемо зробити політичну гру і почати розказувати, що всі прекрасні, головнокомандувач у нас саме найкраще в світі і так далі.
Ні, не треба робити політичної гри. Але питання до Резнікова були і залишаються.
Ну, коли сидять куча, коли, коли реально сидить куча генералів е, совєтських, і ніхрена не роблять просто, або просто лівих за залучення, коли тотальна корупція і нічого не зроблено. Ще раз кажу, вся система, яка була, ні, ні аудиту немає, нічого немає. Все, що було до того, ну, і нічого не робиться, нічого не міняється.
Питання, яке ви ставите, не до головнокомандувача. Питання передусім до Міністерства оборони.
А до кого?
Тому що, ні, ні, не, не, не іншим.
Ні, це Міністерство оборони займається зовсім іншим. Верховний головнокомандувач якраз і керує армією, керує своїми керівниками, керує командирами, керує...
Армію, армію він керує. А хто, хто, забезпечує, хто забезпечує стволи?
Та при чому тут забезпечення?
Хто забезпечує снаряди?
Я зараз не говорю про забезпечення.
Міністерство оборони.
Корупція, корупція це, це від забезпечення залежить?
А в тому то й проблема, що забезпечення.
Корупція?
Звичайно, корупція і забезпечення – це просто паралельні процеси.
То що... При чому тут корупція?
Тому що в забезпеченні корупція.
Дивіться, приходить солдат, каже, я не хочу йти в атаку, от вам тисячу доларів, мене в штаб посадіть. Це що, хто, хто винен? Залужний чи хто? Чи це, чи міністр оборони винен?
Конкретно в даному разі спочатку центр комплектації, починаючи з цього.
Та при чому тут?
Да, і про, зараз прийде, зараз прийде радянський генерал
Де, де центр комплектації і де, і де, де питання на фронті, коли стоїть
Бо
Сирський
батальйон,
хто його мобілізував,
<laughs> і все вирішить.
коли стоїть батальйон.
того солдата, який не хоче?
У мене тоді, вибачте, колега.
Та ніхто не хоче. Просто інше питання, що хто бере на лапу, хто ні, хто контролює це. І це вертикаль тягнеться до самого верху. Ну що, про що мова? Ну і про що? Т Ц К, ми, ми зараз будемо перекидати політичні ті. Т Ц К, давайте Янукович винен в всьому, і все.
Ні, ну дивіться, тут ще таке питання. Давайте тоді підемо по іншим органам, до яких є питання. Які були наслідки для Міноборони після скандалу з Гринкевичами? Які були наслідки для керівництва Ес Бе У після скандалу з, з Бігусами? Цілі посли Великої Сімки викликали керівника Ес Бе У на пояснення, тому що є така загроза незалежній журналістиці України. Це призвело до колосальної репутаційної шкоди для нашої країни на міжнародній арені. Я думаю, це варто визнати. Які наслідки керівництво Ес Бе У за це понесло?
А це до чого? Просто я щось логіки поки що не, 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 не склепав собі.
Ну, ну дивіться, ні, не, ні, дивіться, це якщо ми говоримо про, про якісь проблеми в Збройних силах, які, безумовно, є. І е, так, ми можемо до них дійти. Я просто говорю про логіку того, що
Типа, чого міняють Залужного, а не міняє С Б У, чи що?
так, можна було, ну, тобто,
Так стоп, це, це ж не відміняє це поняття. Питань немає, міняємо. Я тільки за, давайте звільняємо СБУшників, звільняємо. Я тільки за. Так, при, при, але, але ще раз кажу, але не треба відрізняти, що давайте, от знаєте, це мені подобається, коли от я припаркувався як лайно, а воно інше припаркувався як лайно.
ось, ну мені здається, що за логікою потрібно було підводити.
Чого ви до нього не чіпляєтесь? Так ми ж до тебе зараз підійшли. Ні-ні-ні, це той, це той. Ось ви спочатку до того підійдіть, а потім до мене підходьте. Так це не працює. Треба спочатку, ти спочатку розберися з одним,
Питання, які назріли
Друзі,
а потім з
значно раніше.
будь ласка, по черзі,
іншим.
Андрію, гаразд, якщо ви вважаєте, що Залужний співвідповідальний за корупцію, то про це треба було прямо сказати.
щоб легше.
І тоді це справді могло бути причиною його відставки. Якщо це не так, тоді давайте розберемося.
Ні, дивіться, ми не, ми не можемо зараз розгортати конфлікт. Я ж, я ж про що я говорю, чому я сказав з самого початку, що якби він зараз вийшов і сказав про всі проблеми, і сказав, це винен він, ми його звільняємо, бо він некомпетентний, такий, сякий, такий. Уявляєте, який би кіпіш почався? Це була б реальна проблема, і ну, це був би скандал.
А зараз кіпішу нема.
Це був би скандал. А зараз вони спокійно вийшли, потиснули руки, сфотографувалися разом.
Так скандал і так є.
Що буде далі, ми побачимо, тому що воно може помаленьку розгортатися, конфлікт. Але зараз, принаймні, воно виглядає ніби плюс-мінус нормальна зміна керівництва. І ніби сам Залужний погоджується.
Ну, це, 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 це в ваших очах.
Тобто ми...
У мене так це не виглядає.
Ну, ні, ну чекайте, ну, ну, в мене
Та, у мене також.
Нормально.
виглядає так.
Ну, я розумію, ви вважаєте, це нормальна зміна керівництва. Я, я, я вважаю, що нормальна зміна керівництва – це коли навіть нехай в вересні місяці, ще після того, як справді не пройшов так, як планувалося контрнаступ. Просто виходять, от тоді тиснуть один одному руки, кажуть, логіка війни помінялася, треба інший погляд, інший, інший командир, дякуємо і призначаємо іншого.
Угу.
Оце було б нормально.
Так, а що б змінилося? В вересні ще було б ще гірше, ви що?
Ні, не було б гірше.
Звісно, якраз тільки контрнаступ ще від вересня не закінчився, до речі.
В жовтні нехай, добре.
Дозвольте, дозвольте, я вставлю п'ять копійок з приводу вересня.
Ну так, воно, воно не завершилося. Коли вже повністю зробили всі, грубо кажучи, аудити, висновки і так далі, і так воно робиться.
Та не було аудиту. Єдиний аудит, який був, це рейтингу Залужного. От ревнощі до рейтингу,
Можливо, можливо, ще раз кажу, я не знаю. Я не знаю, що як вони там живуть, як вони там проводять свої аудити і що так далі. Ну, по, по логіці, як воно би мало бути, вони би провели, сказали, так, це не так, це не так, це не так. Ну, диві, з іншої сторони, те, що виходить і говорив Зеленський, в принципі, він сказав адекватні речі, що потрібно змінювати.
Яке керівництво треба змінювати, як в штабах треба робити. Він сказав все те, що думають хлопці, ще раз кажу, що протягом двох років. Він нічого не сказав. Значить, в принципі, якась мисль, до нього щось доносить інформація. Значить, він просто від фонаря прийшов, зробив, правильно?
Якщо він сказав, що треба робити,
Якби він вийшов, сказав, що ми міняємо керівництво, але нічого не буде змінятися, ми далі будемо робити те саме, те, що є, кулаки, військові і так далі.
дивіться,
Тоді б в мене виникло питання, нахрена це було все робити?
Зеленський сам собі виписав наряд на роботу. Що треба робити? Це саме він має зробити. Він своїми указами і розпорядженнями вирішує ці кадрові питання. Він вирішив тільки згори, Залужного. Що далі? Далі тепер Сирський має давати подання на звільнення, на призначення.
Ні, так він ж сказав, що він, що він хоче міняти все керівництво і так далі. Він ж вийшов, ну, перелік навіть дав, з ким він говорив, з яким генералом, з яким полковником. Він ж вийшов, повністю це все сказав.
І?
Ну, хай міняє, хай робить. Ну, ми, ми, дивіться, ми йому дали е, м, вотум довіри, правильно? Його народ, його народ, ну, так, ну, він ще, ще легітимний.
Ну, в дев'ятнадцятому році.
Після, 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 після весни буде розказувати, що він нелегітимний.
Легітимно, легітимно, нема питань. Не буду розказувати, що він легітимний.
Зараз, зараз поки що це, поки що ще, ще легітимний. І тому треба їй сказати, ну, працюй, давай. Ну, зараз ситуація така, розумієте? Тому, в принципі, ще раз кажу, те, що відбувається, на мою, з моєї точки зору, поки що рухається в правильному напрямку. Що вийде у висновку, ну, ми побачимо, ми ж, ми, ми ж не можемо вангувати, казати, що от Сирський буде гірший, чи там чи він буде кращий. Поки що складно сказати.
Та можна руку не підіймати, просто говорити.
Да, я просто, ну, я, я розумію логіку, я просто е, кажу про те, що, дивіться, потрібно, ну, от, звісно, в Збройних силах там і було невдоволення, є, от вчора, е, як я вже казав перед записом, у мене якраз було двоє військових, вони гостювали, вони були на П Р В Л К в, в Києві і дізнались про цю новину. Я скажу так, відставку Залужного вони сприйняли ще більш спокійно, але коли почули про призначення Сирського, у них була дуже така, скажімо, відверто негативна реакція. Але знову ж таки, це не свідчить про те, що така думка побутує серед більшості військових. Це потрібно, ну, окремо досліджувати. Але, звісно, так, ми можемо це прийняти на віру як логічний крок, який от є проблеми, є причини, за ними слідує зміна керівництва. Окей, президент на це, на, на це має повні повноваження. Але питання, що є також системні проблеми в інших органах управління, де президент може зміщувати людей і де є колосальний суспільний запит. І щоб для того, аби підготувати ґрунт для такої зміни, для такого непопулярного кроку в суспільстві, було очевидно, що крок буде непопулярним. Ну, мені здається, це більш очевидно нічого бути не може. Потрібно було показати, що цей, ця зміна вектору, вона є системною. От у суспільства є запити і є там проблеми по якимось напрямкам.
Наприклад.
Е, візьмемо Татарова. Як, ну, людина офіційно, ну не так, щоб там на щось впливає і відповідає, але всі все розуміють. Ну, суспільство ж у нас не дурне, і до нього є питання, до, до нього є претензії. Він, ну, в більшою мірою серед суспільства е, сприймається, ну, скажімо так, явно не настільки популярним, як Залужний.
І очевидно, що ця людина впливає на правоохоронні, на правоохоронну нашу систему. Яким чином, я не маю компетенції про це говорити і стверджувати.
Але, очевидно, впливає, так?
Але, очевидно, впливає.
Інфлюенсер.
Інфлюен... Давайте на... О, так, супер, інфлюенсер. Татаров, інфлюенсер, який
Да? Ну, окей,
В нього, в нього це
впливає на думки
окей.
Інстаграм, і в нього правоохоронні органи в підписниках тільки, він, він з ними спілкується, так.
правоохоронних органів. Та, та, та. Ось, приберіть Татарова. Так, звісно, може це неприємно, може він вам подобається. Це незручно, але для того, щоб приймати такі рішення, ну, потрібно під них достатньо серйозно підстелити.
Ну, в такому випадку, я перепрошую, треба було б Єрмака звільняти в першу чергу.
Давайте. Ні, Єрмак, це, це, це вже, ну, це вже занадто.
Запит же ж великий.
А взагалі
Це...
Ну, а чого?
можна і себе звільнити, в принципі, <laughs> самому піти.
А чого? Ну, ну нормально.
Да, і тоді Стефанчук глава держави.
Я ще згадую ситуацію, якби, коли ми виказували невдоволення е, кримінально-процес...
Да, до речі. Я це всім кажу, а чого Зеленського не забере? Кажу, так Стефанчук буде наступний. Що, серйозно? Кажу, так, вибачте.
Коли ми виказували невдоволення кримінально-процесуальним кодексом Портнова, так, який, кстати, до речі, працював в адміністрації Януковича, треба було Портнова звільнити разом з Януковичем. Я перепрошую за цю іронію, звісно.
Друзі, ви цілком праві, я погоджуюсь, що дійсно нам є чим займатися, є, є над чим працювати, я погоджуюсь. Але у нас першочергове зараз що? Війна, правильно? І тому ви ж правильно сказали, що це дуже непопулярне рішення. А отримати від президента, який дуже любить робити популярні рішення, непопулярне рішення, це як мінімум вже якийсь певний крок. Ми про це говорили вже неодноразово, що давайте вже робіть, або бери щось в свої руки і нарешті вже зроби цей крок, або взагалі помирі-, вийдіть, помиріться і працюйте далі. Ну от зробив крок це, окей, я ще раз кажу, я не кажу, що це правильно, чи це супер круто, чи ще щось з його сторони. Це сталося і сталося. Зараз ми вже виходимо з тої ситуації, що є, по факту. І е, про Сирського я взагалі не буду нічого говорити, тому що я от, от скільки я з ким не говорив, ніхто мені нічого толком нічого про нього не може сказати. Чи він хороший, він поганий і так далі. Ну, все говорить те, що є загальне в цих мережах. Ну, зараз починаємо вже розкручувати іншу ситуацію, що він там народився в Росії, навчався в Росії, в нього родичі кучу в Росії. А чи не ви думаєте ви, що це буде тригером для того, щоб зрадити Україну? Там може бути тригером, <laughs> але ще раз кажу, так що давайте тоді вже розкручувати цю ситуацію. Бо я бачу, перше за все, в російських ЗМІ почали це писати, що от, да-да-да, що, типа, що он з Росії і так далі, ну невже вони настільки тупі, що вони от поміняли і так далі.
Наш мальчик пробився. <laughs> Да, я читав таке.
Так ми ж тепер точно програли, бо він ж, бо Залужний не міг здати Україну, а Сирський точно здасть. От тепер я читаю всіх цих Соловйовів і так далі, думаю, боже мій, люди добрі.
Медведєв сьогодні вранці розродився постом з цього приводу, сказав, що все, я ненавиджу Сирського, бо він продався бандерівцям.
<laughs> Наш, наш продався.
Це також конспірологія. Він направду має на меті щось інше.
Зрадник. А, а, а...
Він покладає надії на Сирського, і Сирський таки здасть. Я іронізую, але люди так мислять, на жаль.